Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 22 жовтня і вийшла попрацювати на вулиці. На вулиці дуже гарно, не знаю скільки по градусах, але дуже тепло. Трішечки є вітерець, але він не холодний. І вчора так сонячно було, класно. Сьогодні начебто зранку стояв дощ, але його немає і взагалі дуже класно на вулиці. Так, що хочу сьогодні зробити? Хочу висадити цибулькові квіти. Є в мене тюльпани, нарциси і, якщо я не помиляюсь, брала декоративну цибулю, начебто велику. Одним словом, так як брала поштучно в обі по 99 грошей, тобто менше, ну, десь 10 гривень, а цибульки, подивіться, які гарні. Дуже класні, це тюльпани, а ось подивіться, які нарциси. А ще, до речі, згадала, є в мене в холодильнику гіацинти з минулого року, ті, що робила композицію зимову, весняну точніше, і вони в мене зберіглися в холодильнику. Зараз піду заберу їх. І ось подивіться, які гарні цибулинки. По 99 грошей в обі. Класна ціна, класні цибулинки. І буду зараз їх висаджувати. Хочу в цьому році, так як їх в мене поштучно і зовсім небагато, посадити їх в горщики. Багато дівчаток саджають в горщики, ну і до того ж є навіть спеціальні корзини для посадки цибулькових. Але я корзини купляти не стала, тому що вони великі, а в мене буде по одній цибулинці в одному горщику. В горщики в мене багато ось таких розсадних отворів, тут також багато, то буду висаджувати по одній цибулині в кожен горщик. Я думаю, в принципі, вони себе будуть непогано почувати. Взяла 10 штучок, щоб кожну окремо. Може, там в мене сорти і повторюються, я не пам'ятаю, що я брала, але нехай буде. Так, далі хочу посадити цибульку. Є в мене ось така цибулька, брала її, щоб висаджувати на зелень, на ранню весінню. Але зараз також хочеться зеленої цибульки. Вчора подивилися в Бедронці, досить дорого, донька хотіла. Думаю, посаджу зараз її, виросте, зараз зелень, значить, зараз будемо зрізати їсти. Буде взимку, якщо зима буде не холодна, будемо взимку. Якщо ні, залишиться на весну, то тоді вже навесні також будемо збирати свою зелень. Трішечки вона в мене лежала в пакетику, то, знаєте, така як пліснява з'явилася. В принципі, всі цибулинки непогані, то я взяла ось такий брос від хвороб. Я зараз просто ось так зверху побризкаю і гарно перемішаю її і посаджу, щоб вона не захворіла. Поки буде зелень, поки вона виросте, нічого страшного, що там буде на ній ось цей препарат, він не шкідливий. Так, що тут на ньому написано? Натуральне написано від хвороб грибових, від грибкових хвороб.
Так, чоловік зараз в мене буде прикопувати листя і також хочу висадити ось цю хризантему. Покажу вам, як я висаджую, покажу, як буду її обрізати. Це ми купляли з донькою просто в горщику, щоб поставити на підвіконні в кімнаті. Ну, замість зрізаних купили такі. Тут, якщо я не помиляюсь, 5 кущиків і 5 різних кольорів. То хочу посадити. Зараз вам покажу, що де планую посадити. Як в мене ось тут підготовлена клумба, така непогана, вже вона в мене є від зони відпочинку. І з цього боку, то я хочу тут по кущику хризантем, а може навіть два посаджу, по два кущика, ні, по одному посаджу, а інші в іншому, на іншому квітнику. Ну, обов'язково одразу прополю гарно і також посаджу тут тюльпанчики. Так, цибулю на зелень вирішила посадити ось тут, я думала, біля трояндочок, просто ось так стрічечкою зробити. Але ось зараз дивлюся, може мені ось цей куточок для неї використати. Ось, виходить, ось так іде стежка. Так, і туди пішла. То, може, ось тут навколо черешні посадити. В принципі, тут чоловік, коли копав, то казав, що нормально. Ґрунт, не дуже багато коріння. Ну, мабуть, так і зроблю. Посаджу ось так шматочком. В наступному році можна буде тут посадити якусь розсаду, поки цибульку виберемо, якщо вона в нас достоїть до весни, і тоді вже тут буде розсада наростати. Ось на цій вхідній клумбі також хочу посадити цибулькові, тому що вже ж ми тут частіше за все її бачимо, цю клумбу, і заходимо, і виходимо. Вона тут досить суха, я повинна сказати, тому що навіть коли сильні дощі йдуть, ось за цією величезною ялиною майже нічого не доходить до ґрунту. Ну, в наступному році, як вже десь вам казала, хочу вкрити спанбондом і зверху корою. В мене тут шишки, це вони самі опадають, можна їх буде назбирати, бо тут і по вулицях дуже багато шишок, то можна буде позбирати і також замульчувати ними. В принципі, ростуть тут рослинки непогано. І оце хебе росте, новий для мене кущик. Уціліла лаванда, сподіваюсь, в наступному році розростеться. Трояндочка, яка кімнатна була. В принципі, там лаванда також непогано. І злакові також непогано виглядають. Ну, ця гортензія, ця троянда, яка на штамбі, також, бачите, які довгі пагони пустила. Ось тут квітнути зібралася. Я ось ці пагони, до речі, хочу зрізати і вкорінити. Зріжу аж ось так, щоб сформувати гарну кульку. А ось ці розріжу навпіл. Ну, я думаю, що я вам ще покажу. Ось цей пагін і ось цей. Розріжу навпіл і під пляшку вкоріню десь.
А ось зараз на зиму, а може і весні, а може і навесні. Та ні, мабуть, зараз спробую. Ось так. І також, мабуть, або тут, або, не знаю, може десь тут, може ось тут посередині, ось тут між горобиною в мене чорна аронія і штамбовою трояндою, яку знайшла, ось тут кущик посадити хризантем, тому що також це ж осінній кущик, і ми тут його будемо бачити. І можна ще, наприклад, або ось тут біля велосипеду, або ось тут попереду. В принципі, він мені тут подобається, то я, мабуть, і на наступний рік його тут залишу. Єдине, що перефарбуємо у білий колір, бо чоловікові <laughs> категорично не подобається чорний, і хоче він познімати зайві деталі, там ось ці якісь провідочки, цепок, каже, ну, для декорації воно не потрібно. І ось знову зупинилася на бегоні, ну яка ж вона шикарна, ну я не знаю. Писали мені дівчатка, що вона дуже легко вкорінюється. Ой, дуже суха, зараз потрібно полити її, там в мене є пару відеречок дощової водички не збиралося. Принесу полью. Що це, як же вона називається? Беліконія. Ось так, якщо я не помиляюсь, беліконія. Що дуже легко вкорінюється, але я одразу ж, як тільки прочитала коментар, поставила кілька штучок на вкорінення. Ну, під плівкою згнила, зовсім не прийнялася, а без плівки поки що стоїть, подивимось, може щось і получиться. Хочеться мені дуже її зберегти на наступний рік, то також, мабуть, віднесу її на чердак на зиму. Ну, якщо будуть сильні заморозки, то тоді заберу в будинок. А так, думаю, на чердак, щоб не було їй спекотно, тому що знаю, що бегонії, в принципі, в будинку дуже страждають від спекотного сухого повітря. А може, якщо на чердаку буде трішечки прохолодніше, то їй там і краще буде. Там є в нас віконце. Також писали не один раз мені, покажіть ваш будинок зсередини. Ну, дівчатка, все по черзі, поки є якісь відео з вулиці, якісь консервації, переробки, то я таке показую. А взимку, коли не буде <laughs> мало тем для контенту, так сказати, тоді покажу вам будинок всередині або взимку, або восени, будемо бачити. Також класна бегонія. Ну все, починаю працювати. Обробляю цибульку. Так, гарно обробляю, не економлю, щоб воно протекло й донизу. Бачите, пакетику поклала, не подумала, що запліснявіє. Ну, якщо десь погано зовсім попадеться, то просто викину її.
Сорту не знаю, це просто їстівна цибуля була, по 2 злотих продавали, то я дрібненькою навибирала саме для зелені. Ну і буду зараз ось тут прополювати. Ну і ось такі грядочки в нас получилися. Листя все прикопали. Пішло сюди два мішка, повні такі важкі. І ще трішечки зібрала ось цієї грядки. Для цибулі приготувала ось це місце. Зараз приберу свій інструмент. Хотіла я, поки готувала, подумала, що можна було б гарно тут перемішати цибулю разом з зеленню, наприклад, петрушкою і кріп. І вчора була в магазині і була впевнена, що в мене насіння є. А потім згадала, ну, точніше зараз подивилася, насіння взагалі немає. І згадала, що я і петрушку, і кріп висіяла по цілому пакетику в контейнер. Ну, петрушку ось пересадила, 3 кущика в мене в городі росте, а кріп, в принципі, він не дуже гарно в контейнері ріс. Тому я зараз цибульку виставлю і засипати ґрунтом не буду. Куплю, може, завтра насіння петрушки і кропу і просто ось так кучечками зроблю посів. Тобто цибулинка, наприклад, кріп, цибулинка, петрушка, потім цибулю виберу, петрушка і кріп залишаться тут, може, і на все літо. Але якщо буде його забагато, знову ж таки, вибрала якусь кучку петрушки і кропу і посадила туди розсаду, наприклад. Ну і, як завжди, додаю ось таке добриво, це як наш український курник, воно гранульоване, так як в мене поки що немає свого компосту, то просто буду розкладати в ці лунки. Так, ну, відстань буду давати між цибулинками, я думаю, сантиметрів 15. Саме для того, щоб тут ще кущик зелені якоїсь помістився. Грунт гарно скопаний, тому я окремо для цибульки лунку не роблю. Зробила сапкою канавку і буду висаджувати. Прополола ось ці свої клумбочки і зараз буду висаджувати хризантеми і тюльпани. Але вирішила прибрати деякі бегонії, тому що, ну, вони заважають. Хочу на їх місце посадити хризантему. Ось так виглядає клубінь.
Обчищуємо його від землі. В принципі, так буду зберігати всі свої бегонії. Я руками, щоб не пошкодити, ні ножем, нічим обрізати його не потрібно. І відламую, десь залишаю, ну, сантиметрів 5, одне міжвузля. Це викидаю в компост, а ось це кладу на підвіконня, точніше, просто при кімнатній температурі, щоб не дуже спекотно там було, і нехай воно все засихає. Коли це повністю висохне, воно саме відпаде і клубінь залишиться таким твердим. Потім буду далі вам показувати, розказувати, як буду зберігати такі клубні. Клубень, бачите, який великий, гарний. Ну, в наступному році однозначно висаджу їх у відкритий ґрунт. Хоча це і горшечна культура, росте, в принципі, тільки в горщиках, але впевнена і ось перевірила, що в ґрунті у відкритому їм краще бегоніям. І саме в затінку. Тому буду дивитися, де в мене затінок, і там буду висаджувати. Ну, також ось це стебло можна спробувати вкорінити. Ну, на осінь вони не дуже гарно вкорінюються бегонії, хоча, ну, викинути завжди встигнемо. Відламуємо на міжвузлі, щоб була ось така п'яточка. Можна в кореневін занурити і поставити або в водичку, але трохи-трохи водички, буквально пів сантиметра, або у ґрунт, і спробувати вкорінити. І зараз ще хочу вам показати, як в мене пролежали з минулої весни, з цієї, точніше, весни, нарциси ті, які в мене були навесні квітли. Ось так вони виглядають. Просто в серветочку замотала і поклала в холодильник в коробці. Так, трішечки якесь лушпиння зверху посохло на гіацинтах, але, в принципі, цибулинка тверда, гарна. Тобто в холодильнику також можна зберігати, щоб створити для цих цибулькових період спокою. Ну і ось так приготувала такі лунки в своєму квітнику. Ось цю луночку хочу посадити хризантему. І ось так три луночки навколо гібіскуса для тюльпанів зробила. Ну, тюльпани, нарциси, подивлюсь, що буду туди класти. Зробила ближче до гібіскусів, щоб у наступному році, коли відквітнуть вже тюльпани і нарциси, можна було попереду щось посадити, або ті ж бегонії, або щось однорічне, і щоб листя не було видно те, яке засихає. І як тепер буду саджати? В принципі, так, як завжди саджала і у відкритий ґрунт без горщиків. Беру три глибини цибулинки. Ну, наприклад, ось бачите, в мене виходить горщик на дві глибини нарциси. Це нарциси. Тому я ще одну глибину зроблю зверху над горщиком.
Ось таким чином поставила я горщик в лунку, яку підготувала, приміряла, бачу, що до рівня ґрунту якраз буде 3 глибини цибулинки. Можна просто зверху покласти таку довгу паличку і від цієї палички виміряти по краю ґрунту 1, 2 і 3. Ось бачите, якраз 3 глибини виходить. Ставлю сюди горщик, додаю трохи звичайного ґрунту, і так як в мене добрива ніякого немає, знову ж таки беру ось такий перегній гранульований і кладу на дно горщика. Багато його не потрібно класти. Якщо є пісочок, краще би сюди покласти пісочок. Виставляю ось свою цибулинку, в мене їх аж 3, бачите, ось тут буде. Ну, я не буду їх розділяти, хоча, мабуть, ось цього малюка приберу і посаджу його поруч, тому що він кудись донизу дивиться. І все, тепер буду засипати звичайним ґрунтом. Так. І ось так посаджу сюди ось цього малюка. І обов'язково поставлю паличку, тому що, щоб в наступному році я не перекопала, не забула. Ну, одним словом, зараз буду засипати. І ось так паличку можна в сам горщик поставити. Все. Що зараз висаджую, поливати не буду. Ґрунт, до речі, не дуже вологий, хоча йшли дощі, але й не пересушений. Тому я впевнена і спокійна, що все гарно вкоріниться, приживеться. Ось так. І ось тут таким чином розпланувала. Тут посадила 3 штучки, раз, два, три. Там нарциси і тюльпани, якщо я не помиляюсь. І ось тут ось так бордюрчиком по краю. Все впереміжку саджала. І тюльпани, і нарциси, і гіацинти, і ось то цибулька декоративна, якщо я не помиляюсь, аліум. Повинна бути дуже гарна, така велика шапка повинна бути фіолетового кольору. Ну, подивимось. Так, ну і зараз подивимось, які хризантемки. Я зрізаю просто ось це відквітше. Прямо так прораховувати кожен листочок не потрібно. Просто зрізаємо, як ми обрізаємо хризантему у відкритому ґрунті. Якщо більш засушене, то зрізаємо повністю. Залишати на зиму його не потрібно, тому що воно буде пріти на стовбурі, щоб не розмножувати різні хвороби. Прибираю все, що відквітло. Не знаю, як вони перезимують, тому що це такі хризантемки, в принципі, ну, як на букет, скажімо так, були. Хоча квіточки не сильно великі були, тобто такі, як же називається хризантема, як мультифлора.
Ось так. Зберігати мені її нема де, в погрібі можна, в гаражі можна, ну такий, щоб не холодний гараж був. Хоча, хочу вам сказати, я неодноразово зберігала в погрібі, вони зацвітають, ну, пліснявіють. Так, подивимося, яке коріння. Коріння дуже гарне, подивіться. І це вже враховуючи, що я її пересаджувала. Вона була ось в такому горщику, я зробила її більший і вже до самого низу ґрунт пронизаний корінням. Подивимось, скільки тут кущиків окремих. Просто розділяю, ґрунт легкий. Ось так. Є добриво, ось бачите, це, швидше за все, осмокот, добриво пролонгованої дії, яке додають в будь-які горщичні рослини для того, щоб гарне живлення їм забезпечити на довгий період. Ну, ось 5 кущиків в мене тут виходить. Два, значить, посаджу на цю клумбу і на таку ж там подалі посаджу, точніше, по одному. І два посаджу туди, точніше, три посаджу туди на передню клумбу, нашу вхідну зону. Ну, знову ж таки, викопую ямку не дуже глибоку, занурювати сильно не потрібно. Додаю, знову ж таки, це добриво. Якщо є у вас компост, гарно. Якщо немає компосту, можна будь-яке мінеральне добриво, але без вмісту азоту. Плантафол можна, ще якісь мінеральні, але азоту не потрібно давати, щоб вони зараз не почали рости і щоб вони гарно підготувалися до зимівлі. Все. Ось так. Ну і далі всі інші кущики буду таким самим чином висаджувати. Ну і ось попереду, що посадили. Один кущик тут, один ось тут, як і казала вам, біля троянди, щоб восени було гарно, і один там, перед велосипедом. Ну, ось такі справи були в нас на сьогодні. Цибульку висадила, не пригортала, якщо навіть піде дощик, нічого страшного. Так, може наступного разу, завтра, може, прополю ось тут стежку, переберу цей бур'янець, зріжу. Тут тюльпанчики, нарциси, гіацинти. Ну, все, що в мене є, цибулькове на цей рік, все посадила. І хризантему висадила також, вже давно пора було. Пересадила ось звідси, пам'ятаєте, влітку я сіяла шавлію. Получилося в мене 3 горщика шавлії.
Ось так поставила. Пролила поки що гарно, для того, щоб вона гарно вхопилася. А це мені здалося, я там також сіяла і ехінацею. Ну, не знаю, вона не вона, але на бур'ян не схоже. Буду сподіватися, що це вона. Щиро вам дякую, любі друзі, що завітали на мій канал, були в цьому відео зі мною. Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь і ділитесь моїми відео. Від щирого серця, насправді, дуже і дуже вам за це вдячна. До зустрічі у наступному відео. Я думаю, що, може, вже будемо висаджувати часник і озиму цибулю разом. Ну, подивимось, що ми будемо ще робити. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.